Якщо б я не припинив хвилюватись, я б давно вже був у могилі. Конні Мак, видатний бейсболіст. Із книги Дейла Карнегі «Як завойовувати друзів та впливати на людей». Протягом шістдесяти трьох років я професійно займався бейсболом. Коли у вісімдесятих роках я тільки почав грати, мені за це нічого не платили. Ми грали на вільних ділянках, спотикаючись об пусті бляшані банки і непридатні кінні підкови. Після гри ми пускали по колу капелюх, у який кидали гроші. Але цих грошей було мало, особливо якщо врахувати, що мій батько помер, і я мав годувати матір і малих братів та сестер. У мене було багато причин хвилюватися. Мабуть, я був найнещасливішим менеджером бейсбольної команди, адже за вісім років моя команда програла вісімсот разів. Після низки поразок я став так хвилюватися, що не міг ні їсти, ні спати. Але згодом, це сталося двадцять п'ять років тому, я припинив хвилюватися. Якщо б я тоді це не зробив, я б давно вже був у могилі. Коли я оглядаюсь на своє довге життя, а я народився ще за часів президентства Лінкольна, я думаю, що мені вдалося подолати хвилювання завдяки семи речам. Перша. Я бачив, наскільки безглуздо хвилюватись. Я усвідомлював, що хвилювання не дає ніякого результату і загрожує моїй кар'єрі. Друга. Я розумів, що хвилювання може зашкодити моєму здоров'ю. Третя. Я був дуже зайнятий плануванням нових ігор і підготовкою до них, і не мав часу хвилюватись через програні матчі. Четверта. Я взяв за правило ніколи не вказувати гравцеві на помилки, доки після матчу не пройде двадцять чотири години. На початку своєї кар'єри я перевдягався разом із гравцями. Якщо команда зазнавала поразки, я не міг утриматися, щоб жорстоко не покритикувати спортсменів за їхні помилки, через які команда програла. Але я усвідомив, що це тільки посилює моє хвилювання. До того ж, критика спортсмена в присутності інших гравців не сприяла його бажанню слухати і робити висновки, а тільки озлоблювала його.
Тому, не будучи впевненим у тому, що зможу контролювати себе і свої слова, я взяв за правило ніколи не бачитися зі спортсменами відразу ж після матчу. Я не обговорюю з ними гру впритул до наступного дня. До того моменту я охолону, помилки не здаватимуться такими грубими, хлопцям не доведеться захищатися, і ми спокійно зможемо все обговорити. П'ята. Я намагався підбадьорити спортсменів похвалою, а не принижувати їх нагадуванням про помилки, які призвели до поразки. Я прагнув знайти добрі слова для кожного з хлопців. Шоста. Я виявив, що сильніше хвилююсь тоді, коли стомлююся. Тому я спав дев'ять годин уночі і трохи відпочивав вдень. Навіть п'ятихвилинний відпочинок дуже мені допомагав. Сьома. Я думаю, що звільнився від хвилювання і продовжив своє життя завдяки своїй постійній активності. Зараз мені вісімдесят п'ять, але я не піду на пенсію, доки не почну розповідати усім про давні часи. Коли ж це станеться, я зрозумію, що надійшла старість.